Друзі, всім привіт! Коротенько розкажу про лампи груші. Значить, відео знімаю для тих людей, які мене питали, чи варто купувати там, якщо у них є 60 Вт, то брати 80 або 100. Значить, в двох словах. По-перше, по вартості вони відрізняються у різних продавців по-різному, але різниці великої у них немає. По-перше, якщо беремо 60 ватну лампу, світлодіодів у неї 10, акумулятор дуже слабенький, десь 200-250 мА, розмір 14500. Світлодіоди на максимальному режимі використовують в два рази більше струму, чим номінальні їх можливості, тобто вони дуже швидко вийдуть з ладу, тому раджу такі лампи використовувати десь на другому режимі хоча б якийсь певний час, там годинку-дві, щоб не дуже перегрівалися світлодіоди. От якраз другий режим — це для них нормальний, номінальний режим роботи. Вони довше проживуть. Як бачите, він тут був термоклеєм приклеєний, навіть на свої посадочні місця я не зможу його встановити. 18650 сюди не поставити, доведеться ставити отакі от якісь з електронок, щось маленьке. Тому, ну, такий собі варіант. Скажімо так, для санвузла, для ванни він ще більш-менш піде. Для кухні навіть 8 квадратів, ну, вже таке. Ну, в принципі, видно, але некомфортно. Для палатки ще підійде. Для палатки взагалі шикарний варіант повісити. Тобто для цього б я його брав. Отакий от варіант 80 ватний. У мене ще був 100 ватний. Огляд, до речі, на 100 ватний варіант я тут залишу посилання з тестами, подивитися, щоб більш детально було зрозуміло. Тут у нас 10 світлодіодів. Не 10, 12, але є можливість ще встановити додаткові. Не бачу в цьому сенсу. Ну, може, трішки там світло додасться, але витрачений час, скажімо, треба враховувати. 100 ватним вони по розмірам ідентичні, кількість світлодіодів ідентична, яскравість однакова. Різниця у них тільки в тому, що у 80 ватному стоїть два акумулятори 14500. Я наміряв десь 400-420 мА загальною ємністю. Це взагалі нічого. З урахуванням, що десь він 500 мА сама панелька споживає. І знову ж повторюся, на першому режимі при максимально зарядженому акумуляторі не раджу використовувати перший режим, бо недовго проживуть світлодіоди. Хоча б годинку-дві покористуватись на другому. Ну, там вже треба подивитися і зрозуміти, як краще.
В 100 ваттному варіанті стоїть 18650, тобто більшого розміру, але 750 мА. Тобто заявлених там 6-8 годин він ну ніяк не відсвітить. Хіба що на мінімальному режимі, і то навряд чи. Я навіть не тестував, бо знаю, що дуже мало. Як для мене. Тоді тому сюди я поставив два акумулятори 18650. Це вже які ви підберете, у мене там вони беушні, тобто десь 3000 мА загальна ємність тут є, мені цього з головою вистачить. Тому купувати 100 ватний варіант не бачу сенсу, переплачувати за це кошти, тому що все одно доведеться міняти акумулятори. Яскравість ідентична у них. Для кімнати в 14 квадратів, ну так, маловато. Для 8-9 квадратів кухні досить нормально, в принципі. Більші я не було можливості у мене протестувати, тобто там 120, 240, здається, я бачу, там взагалі як 20 ліхтаря здоровезний. Але думаю, біда буде те ж саме. Слабенький акумулятор, багато світлодіодів, завищений струм, і це все, ну, досить немаленьких коштів все буде вам вартувати. Тому, як для переробки, в принципі, варіант непоганий взяти. Можна доопрацювати. До речі, побороти оці от режими, стробоскоп, режим SOS, і трішки допрацювати, щоб їм комфортніше було користуватися. Також відео посилання залишу тут зверху. В принципі, все. Тобто, саме основне, питали люди, варто чи не варто з 60 на 80 на 100 переходити. Ну, трішки яскравості додасться, але я не бачу сенсу, краще подивитися якісь варіанти ліхтарів більш кращі по своїм характеристикам, тому що, ну, досить-досить поганенько. Навіть, скажімо так, для DIY, щоб потім самому переробити, ну, тим паче тут і захисту акумуляторів нема. Ну, це також у відео про переробку було сказано. Дякую за те, що подивилися. Якщо залишились запитання, запитуйте в коментарях. Всім гарного настрою і до зустрічі!